Доброго всім здоров'я. десяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Е, зайнявся трохи дровами. Тут поруч звалила буря е, акацію, попиляв і пробую завести на горку. Десь горка під тридцять градусів. От, уже три їздки зробив, це четверта, остання. От, зараз хочу показати, що таке повний привод і без повного приводу. Значить, зараз передній міст відключений, спробую, ну, дві спроби зроблю без передка, а потім включу передок і побачите, як е, реагує на це трактор Шифенг двісті сорок чотири. В общем, приємного перегляду.